Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Школи Українки готові до нового навчального року. Важливість сучасних реформ на шляху розвитку. Як організовано полив клумб в Українці. Нова криниця від Віктора Свінціцького. Святкуємо Преображення Господнє. Другий або яблучний спас. Усі школи Обухівщини готові до навчального процесу, зазначив начальник райвідділу освіти та голова комісії, що перевіряла готовність установ до нового навчального року, Михайло Анопрієнко. Подробиці дізнаєтеся з нашого сюжету.
Запах свіжої фарби в школах, уже закінчили приготування класних кімнат, і загальноосвітні заклади Українки готові зустріти спеціальну комісію.
В Обухівському районі сорок п'ять навчальних закладів, двадцять дві загальноосвітні школи, три позашкільні заклади і двадцять дошкільних навчальних закладів, тобто дитячих садочків двадцять. Комісія працювала три дні. Три дні робився об'їзд шкіл і навчальних закладів взагалі. Можу констатувати, що всі навчальні заклади готові до прийому дітей у День знань першого вересня.
Комісія, до складу якої ввійшли представники районного відділу освіти, пожежної частини, санстанції та методист райметодкабінету, перевірила готовність навчальних закладів Обухівського району до нового навчального року.
Критерій – це вигляд, вигляд подвір'я, вигляд приміщень, якісний ремонт. В цьому році практично робився в усіх закладах косметичний ремонт. Колективи справились разом з батьками, школи підготували.
Усі школи старанно готувалися, аби з першого вересня школярі навчались у стінах рідного закладу в комфортних умовах. В загальноосвітній школі номер два зусиллями батьків зроблені косметичні ремонти в класних кімнатах, частково оновлено матеріальну базу школи.
Наші учні, які закінчили нашу школу, подарували нам на розвиток школи швейні машинки, які ми теж поставили у наш, у нас, у наш клас із трудового навчання з обслуговуючої праці.
Тож, незважаючи на фінансову скруту, всі навчальні заклади в Українці підготувались до нового навчального року та отримали схвальні відгуки комісії. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Ініціатива реформи місцевого самоврядування – це не ініціатива чиновників вищої ланки держави, зазначили присутні на восьмій конференції Асоціації малих міст України. Це потреба, яку озвучують самі органи місцевого самоврядування. Про сучасні реформи та Українку дізнайтеся від журналістів Дніпра.
Восьма конференція Асоціації малих міст України, що традиційно цьогоріч проходила в Українці, надала черговий пакет рекомендацій до тексту концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Реформа викликана рядом проблем насамперед на рівні законодавства.
Якщо ми сьогодні розуміємо процеси, які відбуваються в українському суспільстві, то маємо констатувати факт, що за двадцять один рік незалежності ми не змогли сформувати ефективну систему влади.
З точки зору бюджету, говорить Михайло Кривко, якщо взяти до уваги джерела фінансування власних повноважень, закріплених за громадами, і порівняти з подібними джерелами в Польщі, де відбулася реформа місцевого самоврядування, то там ми спостерігаємо однакові джерела наповнення бюджету.
Це земля, це прибутковість громадян. Так якщо на території сільської польської гміни живе шість-вісім тисяч людей, то в нас сорок шість відсотків сільських рад, де проживає до тисячі жителів, а вісімдесят п'ять відсотків сільських рад, де проживає до трьох з половиною тисяч жителів. Скажіть, будь ласка, ми цей показник при наповненні бюджету можемо використати? І лише в кінці минулого року був прийнятий закон про розмежування земель державної і комунальної власності. І сьогодні тільки держава, розуміючи кроки, які робить, виділяє кошти на інвентаризацію земель і на грошову оцінку цих земель.
Гості восьмої конференції Асоціації малих міст України підкреслювали, що рано чи пізно, але необхідно буде виконувати реформу місцевого самоврядування.
Але для цього от є сьогодні малі міста. Це основа українського місцевого самоврядування. Це те, навколо чого необхідно буде об'єднувати громади.
У нас было несколько реформ в течение двадцати лет. У нас произошло, произошло несколько реформ, мы приняли несколько законов о местном публичном управлении. И вот последняя сейчас реформа сейчас набирает оборот, это реформа децентрализации. У нас была принята стратегия по децентрализации. И сейчас мы начинаем ее имплементировать.
Реформу місцевого самоврядування Віорел Фурдуй називає найскладнішою. А от Валерій Рубан підкреслює, що час реформ на Україну прийшов ще вчора.
Всі передові країни Європи цю реформу вже давно здійснили і пройшли. І сьогодні всі проблеми вирішуються не тільки в столицях і в центрах, а всі реформи вирішуються і проблеми в малих і великих містах, а також селах і селищах. І, наприклад, як показує, свідчить досвід Польщі, там в гмінах керманич гміни завжди вирішує і знає, які проблеми треба вирішувати на своїй території.
Для порівняння, якщо сьогодні на тридцять дев'ять мільйонів поляків дві тисячі шістсот гмін, то на сорок чотири з половиною мільйони українців одинадцять тисяч сільських рад. Реформування місцевого самоврядування – процес непростий, підкреслювали гості конференції, адже необхідно врахувати всі питання життєдіяльності громад. Говорячи про Українку, Михайло Кривко зазначає, що міському голові, напевно, не просто з бюджетом, який є на сьогодні, забезпечувати в місті сталий розвиток.
З цими будовами і з цим комплексом проблем, які сьогодні стосуються цього міста, при такому бюджеті, та йому, мабуть, з обласної Адміністрації Кабінету міністрів треба зранку до ночі не вилазити, щоб випросити кошти на ці всі проблеми, які тут є. Вони є, хоча я бачу, руку господаря бачу, що при мінімумі ресурсів так робиться максимум. Принаймні санітарний стан відчувається, що ще треба багатьом нашим містам повчитися.
Ірина Верещук, міський голова міста Рава Руська Львівської області, приїхала на конференцію до Українки вперше.
І вражена, дуже гарне зелене містечко, таке надзвичайно колоритне, природа біля Києва. Мені дуже сподобалось.
Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. У поточному році громадська організація об'єднала квітникарок Українки з метою спільного вирішення важливих питань та обміну досвідом. Яке питання було найактуальнішим, знають наші журналісти.
Українка, мабуть, одне з найквітучіших міст, якщо не в усієї держави, то Київщини точно. Це завдяки невтомній праці господинь-квітникарок та злагодженій роботі комунальних служб, які забезпечують полив зелених насаджень. В поточному році громадська організація об'єднала квітникарок Українки з метою спільного вирішення важливих питань та обміну досвідом. Очолила її Валентина Абанькіна.
С весны мы начали сажать клумбы, покупали рассаду, высевали цветы, ходили друг к другу, смотрели, чем занимается, допустим, моя, моя соседка. Хочется посмотреть, что у них хорошо, что у нас лучше. И как-то поделиться опытом. Это очень интересно и очень полезно. Очень много весной было посажено кустов, было заказано, и наши цветоводы сажали силами цветоводов, было посажено много кустов во дворах. Ну, клумбы новые разбивались, и высаживались новые цветы.
Найактуальнішим питанням для квітникарок був полив квітів, тому для зручності в дворах встановили пластикові діжки, які систематично наповнюються водою.
Мы просили, чтобы улучшили полив, допустим, наших цветников. И еще нам водоканал помог в этом плане, нам дали или подарили, или предоставили бочки. Одни были сто пятьдесят литров, а другие двести литров. Устанавливались они по желанию, кто, допустим, хотел. Эту бочку закапывали в землю, и туда, когда едет машина поливочная, она поливает цветы и заливает воду в эти бочки. И когда нужно, допустим, лишний раз полить цветы, то цветовод берет оттуда эту воду и поливает рассаду или цветы, которые... Это очень полезно и, ну, очень удобно.
Тож тепер займатися квітникарством в нашому місті стало ще зручніше.
Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дні-Про.
Ми вже розповідали вам про криницю, що працює на території церкви ікони Божої Матері «Несподівана радість». Проте нашій знімальній групі стало відомо, що скоро тут запрацює ще одна криниця, обрамлення для якої виготовляють із дерева. Докладніше дивіться далі. Ось такою надзвичайно гарною буде криниця. Віктор Свінціцький, автор проекту та безпосередній виконавець робіт, говорить, що нічого дивного в цьому немає, адже колись більшість криниць були такими. Скажіть, будь ласка, а помічники у вас є? Хтось вам допомагає, чи ви сам все робите?
Да я сам. Ну, щоб комусь показати, то треба півдня потратити. Так що <laughs> скоріше, скоріше виходить самому.
Протягом місяця пан Віктор скрупульозно виготовляє дерев'яні елементи з буку. Цілком обґрунтованим є його прагнення зробити криницю не тільки надійною і міцною, але і красивою. Уже готові різьблені стінки та стійки для підйомного пристрою – корби. Проте використовуватиметься і електронасос.
Ще за недільку да й буде готово.
Що ж, скоро в місті з'явиться ще одна криничка, яка буде радувати чистою і смачною водою. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. Преображення Господнє – це одне з дванадцяти найбільших свят у християнстві, встановлене на честь прояву божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Святі отці називали це свято другим богоявленням.
Сьогодні православні християни та греко-католики святкують Преображення Господнє, яке також називають Яблучний або Другий Спас.
Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, ми з вами святкуємо свято, яке відноситься до дванадцяти свят Преображення Господнє. Що це за свято? В Святому Письмі сказано так. «І взяв Ісус Петра, Якова та Іоанна, і піднявся на гору, і став молитися. І коли від зморені від походу на гору і від е, таких, я не знаю, переживань, чи як апостоли впали у сплячку, то вони <clears throat> пробудились з відчуттям чогось незвичайного, що відбувалось біля них. І коли вони підняли очі, то вони побачили Ісуса, який преобразився. І коли це відбувалось, то хмара найшла на них, і був голос із хмари: «Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте».
Цього дня у церквах святять яблука, груші, мед і обжинкові вінки або колосся жита та пшениці. Священик благословляє та читає молитву, за що вдячні прихожани діляться принесеними плодами.
За давньою традицією, жінки, в яких померли малі діти, до Спаса не їдять яблук і груш, а співаки церковного хору дотримуються посту, який триватиме до двадцять восьмого серпня.
Праздник цей я дуже шаную. Це преображення Христового, коли побачили апостоли Сина Божого, і який Господь засвідчив голосом своїм, що це є син мій улюблений. От. І всі повірили в його е, божество. Це наш достаток, врожай. Це якраз такі дні, коли люди, ну, благодарять Бога за все, що Він нам дає.
Це свято дуже велике. У мене мама і все рідна дуже віруючі. Мамі зараз вісімдесят чотири роки, мама зараз не, не їсть ніколи до Спаса ні яблук, ні груш, тільки їсть яблука, які були посвячені в тому році. А сьогодні вона вже буде їсти яблучко через те, що вона говорить, коли якби я їла, значить моєму синочку сьогодні не попало яблучко.
За народними прикметами, яблучний спас означає настання осені. Ночі стають холоднішими. Від цього свята вже розпочинаються приморозки, тому й говорять: прийшов спас, держи рукавиці про запас. Мирослава Гниб, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Світлана Гриценко. Бажаю вам лише гарних новин і зустрінемось на телеканалі Дніпро.